Вона
Покажи жабку. Ой, ой.
така червона із чорним.
От таку жабку.
З такими.
Дівчинка залишила Ромі погратися, да? Ото класно, да?
У мене вдома є жаба.
Тебе вдома є жаба?
Така класна.
Тебе їх там багато, тільки вони не такі м'якенькі, да?
Бо вони такі.
І не такі великі, да?
Бо вони такі великі. Диви, туди стрибнула. Туди стрибнула.
Угу.
Це моя жаба.
Ні, це не твоя жабка, зай. <laughs> Стрибунець. Ти стрибунець?
Така білим оком. З білим оком. Таким чорним.